Привіт, друзі! Ви на каналі KDrama, і сьогодні у нас дуже цікава тема – один із найпопулярніших корейських акторів – Сон Кан. Цей красень підкорив серця мільйонів глядачів своєю харизмою, неймовірною акторською грою і, звичайно ж, зовнішністю. Давайте розберемося, як він став зіркою, які у нього найкращі ролі та які цікаві факти про нього варто знати. Хто такий Сон Кан? Сон Кан – південнокорейський актор, який народився двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Він дебютував у дві тисячі сімнадцятому році, і з того часу його кар'єра стрімко пішла вгору. Популярність йому принесла дорама «Повідомлення про кохання» Love Alarm, після чого він став одним із найбільш затребуваних акторів Кореї. Топ п'ять найкращих ролей Сон Кана «Повідомлення про кохання» дві тисячі дев'ятнадцятого – дві тисячі двадцять першого року, Я знаю но дві тисячі двадцять першого року, Милий дім дві тисячі двадцятого року, Mydemon дві тисячі двадцять другого року, Прогноз кохання і погоди дві тисячі двадцять другого року. Його харизма, емоційна гра і неперевершена взаємодія з партнерами на екрані – ось що зачаровує глядачів. До речі, яка ваша улюблена драма з Сон Каном? Напишіть у коментарях. Військова служба та майбутні проекти. На жаль, у дві тисячі двадцять четвертому році Сон Кан призупинив кар'єру через обов'язкову службу в армії. Але ми точно знаємо, він повернеться ще сильнішим. Фанати з нетерпінням чекають його повернення. А ти? Якщо тобі подобається Сон Кан, став лайк і підписуйся. А якщо хочеш більше відео про корейських зірок, напиши в коментарях, про кого розповісти наступного разу.
Cause I know what you like, boy. You're my chemical hype boy. 내 지난 날들은 눈 뜨면 있는 꿈. Hype boy 너만 원해. Hype boy 내가 전해. And we can go high. 너도 my energy, take it to the sky.